Багатовікова історія українського народу мала не одну трагічну сторінку. За механізмом творення і страхітливими наслідками його слід занести до книги трагічних дат в історії людства. В Україні штучний голод виморив від 8 до 11 мільйонів населення. Точної кількості не визначено і на сьогодні.
Пам'ять — нескінченна книга, в якій записано все: і життя людини, і життя країни. Багато сторінок викарбовано криваво-чорним кольором. Читаєш і здригаєшся від жаху. Особливо вражають сторінки, де викарбовано слова про голод. Немає страшнішої смерті, ніж повільна смерть від голоду. А так вмирала майже вся Україна. Ця трагедія, масштаби якої просто неможливо усвідомити, нанесла нації непоправний удар, наслідки якого дають знати про себе і сьогодні.
Пекельні цифри і слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Роки ті чорні, голод, голод, у люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. 6 мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.
Моторошний парадокс. Вмирали на родючих чорноземах, на безмежних ланах, на дбайливо вирощених городах. Чому вмирали? Тому що в людей забрали все, все до останньої зернини.
Це було не стихійне лихо, а умисно підготовлений голодомор. Сталін, говорячи про підсумки першої п'ятирічки, заявив: «Ніхто не може заперечувати, що загальний урожай зерна у 1932 році зріс аж у 20 разів. Ми, безперечно, досягли того, що матеріальне становище робітників і селян поліпшується з року в рік. У цьому можуть сумніватися хіба що тільки запеклі вороги радянської влади». І після такої заяви ніхто не мав права висловити іншу думку.
В історії ж пером швидким писались гімни і хорали, а ці пекучі сторінки з історії повикидали. В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш в горі не осліп, ти все згадаєш, Україно.
Історична довідка. Насправді, у людей все забрала влада, кожну крихту хліба, всі фонди – продовольчий, фуражний, насіннєвий. Це був свідомий та це був свідоме знищення народу України, селянства та козацтва, який вдало поєднався із планами Сталіна щодо знищення інтелігенції. Ми згадуємо Голодомор такими печальними датами. Липень 1932 року. Влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель. Серпень 1932 року. Прийнято закон про 5 колосків, за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полях. Листопад 1932 року. Запровадження ось причина, яка лежала зверху Голодомору. Відібрали хліб, прийшов голод. За цим стояв уряд комуністичної партії. Щоб зібрати весь хліб із селянства, Сталін запровадив систему хлібозаготівельної комісії, яку на Україні очолив В'ячеслав Молотов. Це голова Ради наркому СРСР. Забирали кожну крихту хлібу, шукали, карали людей. Закон про 5 колосків дав надзвичайно великі жертви, як не жаліли нікого, ні старих людей, ні жінок, ні дітей. Жодних повідомлень про втрату врожаю 1932 року не існує. У наш час Єрусалим довго не визнавав Голодомор в Україні як геноцид. Але якими словами ми можемо його іще назвати? Я повторюю, це свідоме знищення українського народу. А в той час, як в Україні гинули мільйони українців, просто невинні люди.
Уряд вивозив зерно на експорт. В цей же самий час на повну потужність працювали спиртові заводи, які виробляли горілку для експорту за кордон.
І фізичного виснаження.
Для забезпечення життєдіяльності дитини потрібно було мати щодня 300 грам хліба, склянку молока, 5 грам цукру і 25 грам м'яса. Такої норми не отримували навіть робітники в містах, а діти тим паче. В той же час уряд дбав про новобудови, встановлював майбуття, а затьмарені голодом діти блукали в пошуках рятівного шматка хліба.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріхотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав без вину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну подай скам'яніла. Свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві у ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, Що не впору їх потяг у Київ голодомором, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Правда про ці події стала відома тільки вже в роки незалежності України. Ряд країн визнали голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. Палата представників Конгресу США визнали голодомор масовим убивством українців. Парламенти Канади, Австралії, Угорщини, Аргентини прийняли аналогічні рішення.
Хай пробачать нам наше безпам'ятство всі ті жертви голодомору, що лежать в сирій землі. Прости, народе Боже, прости цю кляту землю, цей милий рай, на якому поселився диявол.
Тож давайте вшануємо пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання.
Сьогодні весь український народ вшановує 80-ту річницю пам'яті жертв Голодомору. У всіх країнах світу, де є українські діаспори, сьогодні проходять заходи скорботи. В Італії скорботну месу сьогодні проводить сам Папа Римський. І наш вечір – це вечір пам'яті тих, хто загинув, і віри тих, хто вижив у страшні роки Голодомору.
Щедра природа і давні хліборобські традиції забезпечили могутній потенціал сільського господарства.
Чорноземи України вважаються одним із найкращих ґрунтів світу і складають 25% усіх світових чорноземів.
На початку ХХ століття Україну називали житницею Європи. Близько 90% експорту пшениці з Російської імперії припадає на Україну.
У 1932 році погодні умови склалися сприятливі, і хліб в Україні вродив. Але становище в країні було катастрофічним, тому партійне керівництво прийняло рішення вийти з кризи шляхом конфіскації зерна у населення.
На світі весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не бігають, не граються, і безконечно одна пісня напівголоса: їсти, їсти, їсти.
Ні від кого не вимагаючи, ні від матері, ні від батька, а так, у простір, у світ, їсти.
Ні крихти в роті, вже скільки діб.
І я задихаюся, бо синя Содома змією здавила мені горло.
І звідки нам знати, чи всі люди на планеті страждають від голоду, чи тільки наше журавлине село?
Дайте, ви чуєте? Дайте, бо я збожеволію, хоч крихту, хоч скибку, тримався я стійко, та більше не можу.
Все з'їли, все, що могли, і всяке бадилля, і всяке лушпиння, і навіть лелеку з повітря стягли. Прости нас, лелеко, ми птаху невинні, і в нас порятунку немає іншого.
Дорогі наші проводирі, просимо вас про допомогу, бо ми помираємо з голоду. Нам треба вчитися, а ми з голоду не можемо на світі ходити.
Допиши. Скоро наближаються свята, а нам треба радіти. Але як? У нас від голоду у очах пожовкло. І попроси, щоб більше не морили нас голодом і позбавили від голодної смерті.
Чуєте, чуєте, хтось гукає. Свіжий хліб. Мені, мені, я благаю. Хоч скибку, хоч крихту. Ні, ні, я не їсти. Я тільки нюхати буду. І знаю, я виживу.
1932-1933 роки в Україні був великий голод.
Не було ні війни, ні посухи, а була тільки зла воля одних людей проти інших.
Жахливим випробуванням для підлітків став 1932 рік, протягом якого вони масово гинули в містах і селах, тихо помирали, не дочекавшись допомоги.
Кожен їх лист, скарга, був сповнений відчаю за подальше життя людей, особливо дітей. Помирало щодня 25 тисяч людей. Щогодини 1 тисяча чоловік, щохвилини 17 чоловік.
Світ мав би розколотися надвоє, сонце мало б перестати світити, але світ не розколовся. Сонце сходить, земля обертається, як їй належить. Люди ходили по цій землі зі своїми тривогами і надіями.
Ми єдині спадкоємці того, що було.
Ми єдині спадкоємці того, що було.
Страшні дні були в час голодомору. Людям нічого їсти було. Їли шолупайки з картоплі. Дуже було тяжко. Весною саджати було нічого, тому землю просто закладували шолупайки з картоплі. З листочків липи пекли латки. Навесні відшукували гнилі овочі і вишукували крохмаль. Також <clears throat> в Бахмачі сусідку моєї прабабусі було пограбовано. Люди були в тяжкій ситуації. Заради їжі вони йшли на злочин. Влада була безжалісна, забирала останній хліб. Представники влади заходили в будинки і силою відбирали останню їжу. Тяжке життя було під час голоду.
Я також говорю від імені свого односельчанина Холодні Василія Овсійовича про 1932-1933 роки. Я пам'ятаю ці роки неврожаю та політики держави, яка призвела до голодомору. Конфіскація майна державою та норма здачі продуктів привела до жебракування і голоду. Голод зачепив нас також. Я пам'ятаю один момент, коли я підлітком сидів із другом і пас худобу своєї родини. До мене з батьком підійшли три чоловіки, забрали у нас дві корови і кози і сказали, що ми від цього не обідніємо. Але це було неправда. Від голоду та недостатку їжі нас зводило живіт. Але ми працювали як могли. Їли, що попадало під руку. Кашу з залишків картоплі, пшона, овса, ватрушки з тих же залишків. Також ми їли бур'яни. Ще пам'ятаю, коли з братом ішли по селу, то я вперше побачив тіло мертвої людини. Це сусід через 5 хат дядько Микола. Лежав біля воріт своєї хати. Я його не впізнав. Він так схуд, що одні тільки кості виділялися з-під шкіри. І він був весь синій. Після цього я плакав 2 дні. Такого жаху ще не бачив.
Потім від недоїдання захворіла сестра Дуня. Всього в родині нас було четверо дітей. Живіт так спух, що я думав, що вона вибухне. Але завдяки нашій загальній праці вона вижила. Ми вилікували її. Бо кормили найкращим, що тоді було у нас. Брат казав батьку, що десь крав ліки та продукти. Пам'ятаю, що частенько по селу їздила підвода, запряжена коньми, і інколи були пуста, інколи догори забита трупами.
Голод приніс нещастя кожному. Для того, щоб якось прожити і прогодувати свою сім'ю, люди були готові їсти майже все. Голодомор не оминув і мого села. З розповідей людей, які пережили весь цей жах, мені запам'яталася одна історія. Щоб не померти з голоду, готували їжу з того, що тільки могли знайти. Адже з кожним днем харчів ставало все менше і менше. І ось своїй донечці мати приготувала пампушки. Вони були з гнилої картоплі. На смак вони були не кращі, але радості дитини не було меж. Вона вийшла на подвір'я, сіла на ганок і з задоволенням почала ласувати нею. І тут її погляд зупинився. Вона побачила дівчинку, яка їла білу пампушку. Її охопило почуття заздрості, оскільки вона мала пампушку чорного кольору, і вона була впевнена, що її їжа була гіршою. Вона запропонувала помінятися, і незнайомка згодилася, але розчаруванню дівчинки не було меж. Гарна на вигляд біла пампушка виявилася ще гіршою на смак, ніж та, яка у неї була, бо вона була приготовлена за
Я говорю від імені своєї сусідки Євдокії. В часи Голодомору Євдокії було 5 років. Вона була товстенькою на вигляд, тим самим привертала до себе голодних людей. Одного дня дівчинка вийшла погуляти на вулицю і помітила, що на неї почали бігти люди. Вона зрозуміла, що ці люди хочуть з'їсти її. Дівчинка почала тікати, і все ж таки їй вдалося врятуватись. Моя сусідка згадувала голодомор зі сльозами на очах, адже це були тяжкі часи фізичного і духовного випробування для людей.
У моєї бабусі у сім'ї було шестеро дітей, а вижило лише двоє – моя бабуся та її сестра. Інших забрав голодомор. Моя бабуся пригадує ці страшні часи. Їсти було зовсім нічого, тож дорослі, щоб прогодувати сім'ю, збирали погнивші овочі і робили з них латки. Сковорідку, на якій випікали, змащували ганчіркою, змоченою в олію. Цю змочену ганчірку берегли, щоб її вистачило на декілька разів. Також випікали хліб з нечищеної картошки і муки дуже низького сорту, яку зараз навіть не дають тваринам.
Одного разу мама моєї бабусі зробила варево з цукрових буряків. Для бабусі це була неймовірно смачна страва. Вона з'їла дуже багато цього повидла. Настільки багато, що воно зашкодило, і від цього мало не померла. Їли багато. Думали, що поївши гарно, один раз їм більше не захотітиметься їсти. До цього часу я так глибоко не замислювалась над подіями Голодомору. Готуючись до цієї години спілкування, я дуже багато дізналася про життя моєї бабусі в ті часи і навіть зробила фільм. Ці спогади залишаться у мене навіки.
Пам'ять – це нескінченна книга, в якій записано все. І життя людини, і життя всієї країни. Але ця пам'ять записана не тільки у спогадах, вона записана в людських душах і в людських серцях. І проростає ця пам'ять в поезії, в прозі і в музиці.
Тихо, ти чуєш? Знову йдуть. І знов шумлять у Бога на порозі голодні 33-ті не гудуть, а шепчуть. Хто ще шептати в силі, в змозі. Отче наш, що єси на небесах. Ось тут ще зупинися, почекай. Нехай освятять же холодне тіле, вони хотіли їсти, а ці руки, знай, шматочком хліба заніміли. Нехай святиться ім'я Твоє, бо не сотні йдуть, не сотні, а мільйони скорботних душ, дорослих і дітей стоять нечутно овдовілі доми, що поховали тисячі людей. Нехай прийде царство Твоє, а їм то їсти, їсти на подачу. Останній вогник пломенить в очах, в холодних 33-х своя вдача. Заглянь у вікна, а чи запалиться свіча? Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Українська нетерпна суїта, а навколо лише сон трава. Умирать почали у квітні, ні живої, коли всюди і все ожива, ні живої води, ні порому, що єднає життя на порі. Чи ж то легко смеркать молодому на ранковій веселій зорі? Все й все, і проліски, і блавати, ще би трохи і сад зацвів, як було тим очам закриватись під луни солов'їний спів. Умирать почали у квітні.
Знайдемо в собі силу пройти за ними дорогою їхнього хресного путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга.
З давніх часів люди очищувалися вогнем, запалювали свічку і мовчки клялись, що пам'ятають, що не забудуть.
Коли наша розповідь дійшла до вашого серця, то перед цією свічкою скажіть слова, які нас згуртують. Пам'ять та віра.
Та віра.
Хвилиною пам'яті вшануємо загиблих в часи Голодомору.